Це бідний гравець, а це богатий б- гравець. Давайте подивимось різницю між ними у різних категоріях. Пігнали. Машина. О, моя машина. Давай прокатимося. Оп. Оп. Круто. Мені вона подобається. Бувай. Хата. Такс. Коробку я не знайшов. Треба спати тут. Показати, де, м- де моя хата? Зараз я тобі покажу за мною. Он там. Ось вона. Можна сказати, що це мерія. Зрозумів? Незвичайного транспорту в мене немає. Тому підемо пішки. Оу! Развлечение. О, он потяг. Зараз я тобі покажу, що значить розвлікухи. Дивись і вчись. Вау! Вау! Єсть. І зараз із парашутом. Вау! Легко. Друзі. Слухай, в мене немає друзів. Зараз я тобі покажу, що значить друзі. Ось скільки в мене друзів. І тільки, і це тільки одна десята. Бачиш? Так, в тебе багато друзів. Персонал. Ну, У мене є дво- дві охорони в обороні, в мене є три повара та три прибиральника. Це я просто так пригласив, щоб не всіх з мого дому приглашати. Ні, давай краще. Ні, давай краще на мої. Ну, давай. Тоді зустрічаємося у мене е, біля дому і там попрощаємось. Ні, давай встрітимось. М, Да, давай у тебе біля дому. Все, все, давай, я тебе чекаю. Я завжди пов- повертаю завчасно, тому що можна вилетіти. Тепер треба ждати бідного. Я не розумію, от нащо бути у такому гігантському величезному домі? Мені, наприклад, не подобаються такі дома. Нащо вони зовсім потрібні? Стоп, стоп, ні. Напевно, дякую всім за перегляд. І до побачення! Всім дякую за перегляд. З вами був я, бі... богатий, там був бідний. Всім до побачення. А, ні, ні.